Смачний та ніжний десерт «Пташине молоко». Готується він дуже просто. Тож починаємо. Для початку беру дві посудини і всипаю по 20 грамів желатину у кожну, заливаю водою 150 мл кімнатної температури та лишаю набухати. Для нижнього слою в миску викидаю 400 грамів сметани, додаю 100 грамів цукрової пудри, 1 чайну ложку ванільного цукру та набухший желатин, розпущений у мікрохвильовці. Все добре вимішую, приготувала, пристосувала креманки ось таким чином та починаю вливати нашу суміш. Лишаю до повного застигання. Далі для верхнього слою роблю все так само: сметана, цукрова пудра, ванільний цукор, желатин, але ще всипаю 4 столових ложки какао-порошок. Все добре вимішую і заливаю у креманки аж до верху. Також залишаю до повного застигання. Коли десерт вже застиг, прикрасити його можна, як кому подобається і хто що має. Наприклад, я обожнюю цей десерт. І ви готуйте та насолоджуйтесь. А я вам всім бажаю смачного!